Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це нове протистояння. Українські селяни проти російських списоносців. Подивіться, велика, величезна битва нас чекає. Подивіться, чотири тисячі українських селян проти п'яти тисяч російських списоносців. Дуже цікаво, дуже цікаво, як це буде, друзі. Подивіться на карту, вони зайняли практично всю карту. Це неймовірно. Точніше, мапу. Вибачаюсь, вибачаюсь, я ще вчу рідну мову, дуже соромно, але я е, дуже-дуже багато часу цьому приділяю і, здається, в мене потрошку виходить, друзі. І це, звісно, що завдяки вам, ви писали мені, підтримували мене. І реально вийшов прикольний український розважальний контент у грі «Козаки три». Дуже вам за це дякую, друзі. А зараз ми вже будемо починати. Будемо виділяти, звісно, що українських селян. І будемо вимикати режим миру. І ось так. <laughs> Дивіться, дивіться, як, як вони повільно йдуть. А, це вже гра «Козаки три», не зовсім оптимізована, але все ж таки як є. Дивіться, списоносці починають виходити, виходити точніше, і ось починається битва. Дивіться, дивіться. Я вважаю, що селяни просто непереможні. Дивіться, дивіться. <laughs> Як це гарно, як селяни добре-добре гамселять списоносців. Зараз, знаєте, я знаю, в коментарях будуть писати, а чому ти не відправив списоносців в атаку? Ну, знаєте, а тому що. <laughs> Ну, зараз відправлю, виділяємо списоносців і... Е, а вони чогось не відправляються, знаєте, ну. <laughs> Добре, добре, відправились. І дивіться, і дивіться, селяни згрупувалися ось такими е, загонами, загінами, і вони б'ють. <laughs> Ха-ха, дивіться, селяни перемагають. Це неймовірно, дивіться.
Супер, супер, емоції просто зашкалюють. А, оцей непотріб, дивіться, <laughs> удобрює земельку, дуже швидко проникає в неї, потім будуть соняшники цвісти. І ось селяни, які залишилися, представники вільного народу, три тисячі з чотирьох тисяч проти п'яти тисяч, типу підготовлених там списоносців зі списами там. Ну, ми ж знаємо, з чого ці списи. Вони, мабуть, пластикові. Оця броня в них, а, мабуть, паперова. Ну, максимум там якийсь картон. А, а ось, ось той одяг, це ще, знаєте, у грі це сімнадцяте століття, але ми то знаємо, що насправді цей одяг в них десь з п'ятого сторіччя до нашої ери. <laughs> Десь так. <laughs> Не інакше. Ну що ж, друзі, ось така битва, ось таке відео. Знаєте, мені було приємно на це подивитись. Дуже сподіваюся, що вам також. Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, як завжди, пишіть багато коментарів. Будемо поширювати український контент разом. І знаєте, друзі, все буде Україна. Перемога буде за нами сто відсотків. Ну що ж, слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. До побачення, друзі, до нових прикольних відео.